Європрактика. Польща – найбільший бенефіціар європейських коштів. Близько 245 мільярдів євро вона отримала з бюджету Європейського Союзу за 20 років членства. Щоп'ятниці ми будемо розповідати, як Польщі вдалося кардинально змінити і поліпшити соціальну інфраструктуру, медицину та місцеве самоврядування з залученням цих коштів та за стандартами Європейського Союзу. Бо такі самі можливості чекають і на українців після вступу нашої держави до Євросоюзу. У першому матеріалі Марія Черняхівська розповість про громадський транспорт Варшави.
Близько 245 мільярдів євро Польща отримала з бюджету Європейського Союзу за 20 років членства. За цей же період Польща внесла до бюджету ЄС близько 84 мільярдів євро, що майже втричі менше. Це експерти називають прикладом ефективної співпраці з європейськими інституціями.
Семирічний бюджет ЄС формується Єврокомісією разом із країнами-членами.
My akurat mamy bardzo zdolnych urzędników europejskich i za każdym razem potrafili tak współkształtować budżet europejski, że jesteśmy jednym z największych beneficjentów budżetu Unii Europejskiej, ponieważ te koperty zostały tak ułożone, że w ramach każdej z tych kopert, jakby <laughs> można powiedzieć, nasze potrzeby mogą być zaspokajane.
Маємо дуже здібних чиновників. Завжди вдавалося так сконструювати бюджет, що Польща опинялась серед головних бенефіціарів. Ці конверти були сформовані так, що в межах кожного з них наші потреби могли бути реалізовані.
А вже усередині країни рішення щодо розподілу коштів ухвалює уряд. І все залежить від його структури та довгострокової стратегії. ЄС чітко вимагає: планування має бути на роки вперед, каже пан Даріуш.
Ciągle funkcjonuje Fundusz Spójności, czyli ten fundusz wyrównujący standardy, jakość życia, standardy infrastrukturalne.
Досі функціонує фонд єдності. Це той самий фонд, що вирівнює стандарти, якість життя, інфраструктурні стандарти.
I ciągle z tego Funduszu Spójności budujemy drogi, ciągle z tego Funduszu Spójności inwestujemy w internet.
І досі з нього будуємо дороги, модернізуємо польську залізницю, інвестуємо в інтернет. Потреби залишаються дуже великими, а інфраструктурні проєкти ніколи не реалізуються швидко.
Potrzeby są naprawdę wielkie, a inwestycje infrastrukturalne nie są szybkie.
Це завжди процес на кілька років.
To zajmuje zawsze parę lat.
Як змінилася інфраструктура Польщі за 20 років у ЄС, покажемо на прикладі Варшави. До 2004 року тут була одна непротяжна гілка метро. Переважно весь рухомий склад був старого зразка. Містом їздили високопідлогові автобуси і каруси. Зараз місто повністю забезпечено рухомим складом, виготовленим після 2000 року. Частка електричних та гібридних автобусів у Варшаві постійно зростає, і більшість із них не старші за 6-7 років.
100% niskopodłogowych autobusów, coraz więcej niskoemisyjnych, czyste, z nowoczesnymi wyświetlaczami, nowe pociągi metra, nowe stacje metra.
100% автобусів низькопідлогові, дедалі більше з них низькоемісійні. Чисті, з сучасними табло, зупинки щораз вищої якості, сучасні трамваї, нові потяги метро, нові станції метро. Тож для тих, хто жив у Варшаві ще до вступу Польщі до Європейського Союзу і свідомо користується всім цим, якість громадського транспорту за останні 20 років зросла надзвичайно.
Więc dla kogoś, kto jakby mieszkał w Warszawie, ta jakość transportu publicznego no, to jest, no, podniosła się na przestrzeni ostatnich 20 lat niesamowicie.
Щоб отримати фінансування з ЄС, кожен проєкт подається окремо. Частиною коштів розпоряджаються органи місцевого самоврядування, каже пан Лукаш. Головною установою, що координує фінансування у сфері транспорту, є Центр європейських транспортних проєктів. Саме він керує головним бюджетом і підтримує проєкти, спрямовані на покращення громадського транспорту.
Choćby na przykład
Наприклад, проєкт мав назву «Будівництво другої лінії метро разом із закупівлею рухомого складу.
Nazwa projektu budowa drugiej linii metra wraz z zakupem taboru, etap trzeci.
Етап третій». Загальна вартість цього проєкту становила понад 3 мільярди 164 мільйони злотих.
Całkowita wartość projektu wynosiła ponad 3 miliardy 164 miliony złotych.
У межах будівництва цього відрізка другої лінії метро це були кошти з Європейського Союзу, решта – внесок міста, адже Варшава також зі свого бюджету щороку несе значні витрати.
60% w ramach budowy tego odcinka drugiej linii metra to były pieniądze pochodzące z Unii Europejskiej, reszta to był wkład miasta, bo też Warszawa jakby ze swojego budżetu ponosi znaczne koszty co roku.
Це одна з ключових статей бюджету столиці, поряд, наприклад, з освітою.
Транспорт у Варшаві має свої особливості. Тут не потрібно купувати окремий квиток на метро, автобус чи трамвай. Існує єдиний квиток на всі види транспорту, але він має часовий термін. Наприклад, квиток 20-хвилинних коштує близько 39 гривень, 75-хвилинний – біля 53. Квиток можна придбати у білетоматі на зупинці або ж у білетоматі усередині транспортного засобу. Ще можна скористатися QR-кодом, але для цього потрібен спеціальний застосунок. Цей квиток я придбала у білетоматі в автобусі, тому тут вже вказано, з якої години він працює і скільки хвилин. Існують також квитки добові, триденні, вихідного дня та групові.
Мешканці міста можуть також користуватися і проїзним. Він іменний і має ось такий вигляд. В перерахунку зі злотих місяць проїзду буде коштувати понад 1200 гривень, а 3 місяці – близько 3000 гривень. Втім, існують різні системи пільг та знижок.
Повністю безкоштовно міським транспортом можуть користуватися особи старше 70 років, діти до 7 років, учні шкіл упродовж навчального року, люди з інвалідністю та особи, що їх супроводжують. Марія Черняхівська, Владислав Любковський, Слава ТІВІ.